Народний художній колектив студія естрадного вокалу «Соняшник».
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато, багато зла, не втрать своє світло руденьке. Не повторюй знову ті ж самі слова, і коли я маленька, і коли зросла, найдуть літа, не припиню вірити у дива, не дивки формуються і дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла, я не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже славна, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже славна, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослій голові, що вірити, вірити не припиняй я. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже славна, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже славна, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. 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 Дякуємо!